Зеленський не хоче мирних переговорів з Російською Федерацією, тому що йому нема чого сказати Путіну в цілому та російському керівництву та ФСБ Росії. Він не вміє та не має хисту вести ділові розмови щодо закінчення бойових дій, яких немає юридично. Юридично можна зупинити війну розчерком пера. Можливо. Про це Зеленський сказав один раз. Але він не може це зробити, тому що він юридично кретин, який не вчився в університеті. Він же займався кварталом, а не вчився. А я вчився у Ківалова. Я знаю, як домовитися про закінчення бойових дій, щоб повернути Крим і Донбас, і не тільки Крим і Донбас в цілому, але й наших людей. Але злочинний окупаційний режим мене не послухає. Тому що вони не готові розмовляти з Путіним. Щоб з ним розмовляти, потрібно мати юридичну освіту, яка може розмазати, Ківаловські можуть розмазати Путіна по стінці, як усю його шайку. Ківаловські можуть розмазати по стінці пана Путіна. Можуть. Я представник Ківаловських і можу розмазати Путіна по стінці. І домовитися так, що післязавтра перестануть не тільки стріляти, але взагалі ракети літати в нашу сторону. І українці перестануть помирати. Але чомусь якісь дебіли, дорвавшись до влади нелегітимним шляхом, вважають, що вони влада. Ви не влада, ви самозванці. На підставі статті 108, 109, 110, 111, 112 президент України Зеленський не є президентом. Президентом є Віктор Федорович Янукович, але проблема в тому, що він також не президент, тому що Верховна Рада України не була утворена законом, як і Республіка Україна. Тому вся ця окупаційна влада мерзенна нам влаштувала просто, українці, геноцид. Потрібно це зупиняти і казати, що можливо зупинити військові дії великими перемовинами. Але Зеленський не здатний на перемовини з Російською Федерацією. Перемовини не означає капітуляція. Перемовини означає закінчення військових дій назавжди.